Наймасштабніша пожежа з 1992 року. У полум'ї ліси поблизу Чорнобиля. Вогонь охопив більш як 300 гектарів. Стихія поставила на вуха рятувальників та урядовців. Ситуація з гасінням ускладнювалась сильними поривами вітру та неможливістю під'їзду техніки до деяких ділянок.
Прийнято рішення про комплексне застосування авіаційних і наземних сил та гасіння пожежі в цілодобовому режимі. До цього було залучено три пожежних літаки Ан-32П і вертоліт Мі-8 з водозливним пристроєм, а також особовий склад і пожежну техніку від гарнізонів ДСНС Київської, Житомирської областей, міста Києва та спеціального центру швидкого реагування.
Для локалізації пожежі були також направлені підрозділи МВС України. Стихійне лихо у зоні відчуження показало слабкі місця Державної служби з надзвичайних ситуацій. Зокрема, рятувальникам не вистачає пожежної авіації. В уряді вже виділили кошти на придбання літаків, вертольотів та машин для боротьби зі стихією.
Нам необхідно оновити парк і додатково придбати як авіаційну техніку, так і пожежну техніку. Значить, Ан-32 вже зараз знаходиться на авіазаводі, його розібрали для підготовки і для модернізації. Так само і по гелікоптеру Мі-8. Міністерству фінансів виділити необхідні кошти, вертоліт і літак протягом 3 місяців, щоб ми вже змогли, в залежності від регламентів, здати.
Пожежу вдалося локалізувати тими силами, які мали. Осередків відкритого верхового вогню практично не залишилось. Хіба що від полум'я страждають молоді дерева через пориви вітру. Тліють також згорілі дерева і трава. На місці продовжують працювати вогнеборці. Надзвичайники запевняють, причин для паніки немає. Ситуація під контролем і радіаційний фон у нормі.
Припинити реагувати на розповсюдження панічних та істеричної інформації, зокрема в соціальних мережах, вона не відповідає дійсності. На сьогоднішній день ситуація 100% контрольована.
Радіаційний фон в нормі. При допустимих нормах 50 мікрорентген в зоні безпосередньо радіаційний фон не перевищує 21, а в місті Києві не перевищує 11.
В уряді кажуть, паніка через пожежу в Чорнобильській зоні більше схожа на технологію розхитування ситуації в державі. А серед причин займання не відкидають підпал та необережне поводження з вогнем. Анастасія Остроушко, Олександр Фенько. Соціальна країна.